Через відключення електропостачання у Кропивницькому замість тролейбусів їздять автобуси. Після російської атаки на енергосистему двадцять третього листопада Кропивницьке комунальне підприємство «Електротранс» випустило на маршрути дев'ять автобусів замість тролейбусів.
Була здивована, тому що прийшла на зупинку і зразу підійшов автобус. Я живу на Лелеківці. Учора було складніше добиратися, а сьогодні, слава Богу, було багато людей після четвертої години вечора, мабуть, з тим, що сталися такі умови і людей відпустили пораніше додому, то колапс трошки був. Маршрутки були дуже перегружені.
Прекрасно. Автобус під'їхав, як обично, і приїхали. В шість часов виїжджає автобус, і приїхали автобусом.
Зазвичай у нас кожного дня двадцять автобусів великої місткості виходить на маршрути. Сьогодні ще дев'ять автобусів. Ходило тридцять два тролейбуси. Ну ви ж теж зрозумієте, що сьогодні не буде того пасажиропотоку. І ганяти просто так і витрачати дорогоцінне паливо – це не дуже виправдано.
Кропивничанка Вікторія Безрудько каже, зазвичай довідується про графік тролейбусів з додатку. Сьогодні маршрути в реальному часі не відображуються.
Я чекаю сьомий тролейбус додому тридцять п'ять хвилин.
Зі слів Віктора Житника, всі приватні перевізники вийшли на маршрути. Це сто сімдесят машин. Працювати за умовами договору вони повинні до десятої вечора. Скільки тролейбусів виїдуть на маршрути в п'ятницю, буде відомо після повного відновлення електропостачання в місті. Ірина Полулях, Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.